Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене буде відео-огляд, будемо роздивлятись разом з вами таку річ, як планер для вишивальниці. Для мене це доволі така незвична річ, тому що я не знала, що таке взагалі існує. І побачила я це на каналі дівчинки Марини, вишивальниці. Канал називається Rina Stitch Time. І вона показувала свій обзор на свій рукодільний блокнот, рукодільний планер. І мені так сподобалось, і я вирішила замовити і собі саме під свої нужди посилання на дівчинку Катерину, яка займається, розробляє дизайн, розробляє різні варіанти цих планерів і робить саме під ваші запроси. Посилання залишу під відео і також до кінця лютого 2025 року залишу ще біля посилання промокод на знижку 10%. Тобто, якщо ви бажаєте замовити блокнот собі такий же для вишивальниці в цієї дівчинки, то можете зекономити 10% від всієї вартості, але лише до кінця лютого 2025 року. І показую вам сам планер. Я зняла упаковочку для того, щоб не шародіти вам під камеру, бо вона така доволі звична. Тому ось показую мій планер. Як ви бачите, дизайн у мене, ну, як сказати, можливо, комусь здасться такий простий, але я б хотіла без будь-якого дизайну зверху. У мене тут іде просто екошкіра із імітацією лакованого крокодила коричневого кольору. Я просто хотіла, щоб він був такий ось простий і лаконічний. Мені дуже подобаються такі дизайни мінімалістичні в цьому плані, тому я собі замовила саме ось такий дизайн. Проста імітація лакованої шкіри крокодила. Дуже класний, мені подобається, коричневого кольору. У пані Катерини доволі є ще лакований чорний і червоний. Остальні йдуть не лаковані, але Екошкіра різних і відтінків, і типів, і там і пітон є, і під крокодила без лаку. Я просто люблю саме ось такий, я побачила оцей матеріал, і він мені дуже запав у душу. І я ось замовила саме його. Мені дуже подобається, дуже вигляд просто бомбезний. Я не знаю, <laughs> наскільки вам передає камера. Тут у мене трішки лампа підсвічує, але він ось такий, ну, він класний. Дівчата, це просто я в захваті. Він дуже класний, знаєте, така книжечка рукодільниці. Так, продовжую. Отже, далі, як ви бачите, мій планер, він на резинці. Я замовила резинку саме для себе. Ви можете замовити на магнітній кнопці, і в основному дівчата замовляють так. Але я не люблю чомусь ці магнітні кнопки, вони мені саме в блокнотах, вони мені незручні. Тому я замовила саме, щоб він був простий, лаконічний, і резиночку зверху для того, щоб якщо я буду брати з собою, щоб просто сторінки не відкривалися. Якщо не потрібно, воно просто знімається. Все, як ви бачите, і виходить ось такий красивий планер. Планер рукодільниці. У мене навіть не планер вишивальниці, а саме рукодільниці, тому що я ж не тільки вишиваю, я і роблю ще схеми як дизайнер і ще багато чого іншого. Отже, дивимося далі. Як ви бачите, зараз так трішки одідвину, щоб не зачепити. Бачите, все одно зачепила ось так. Ось, дивіться. Так, як ви бачите, сторінки, він новенький, відкриваю перед вами. Так, ось так виглядає. Тут, дивіться, ось такі невеличкі кармашки. Класно. Ось такі, дивіться, розділювачі для розділів. Красиві. До речі, я дизайн вибрала всередині на листочках саме півонії. У пані Катерини там ще є інші, так що ви можете вибрати, який вам до вподоби. Ну, мені саме піонії зайшли. Класно, класно, дуже, дуже приємно, дуже так все класно. Бачите, і тут такий кармашок. Ну, таке приємне на дотик. Я прям такі відчуття не можу вам навіть передати. Так, далі, дивіться, ось така красива обкладинка декоративна. Так, далі в нас йде, як ви бачите, вишивальний щоденник. Такі листочки доволі такі цупкі.
Товщі, ніж листочки звичайні А4. Доволі, доволі цупкі, дівчата, навіть більше до картонних листочків. Потім в мене він розділений по розділам. Розділи я вибирала саме для себе, такі, як мені потрібно. При плануванні з паною Катериною ви можете вибрати те, що потрібно саме вам. Дещо уточнить, дещо можете створити своє, те, що вам потрібно, і все це, звісно, враховує дизайнер. Так, ось вишивальні процеси, як ви бачите. Так, і ось, дивіться, самі листочки для вишивальних процесів. До речі, вони можуть бути як на одній сторінці ось така кольорова, а на іншій сторінці біла, але я замовила саме двосторонній друк. Тобто у мене на одному листочку, як ви бачите, буде два процеси. Ось, дивіться, є спеціальне місце для назви, фото виробу, виробник, артикул, старт, фініш, розмір ось у бісеринках, кількість кольорів, загальна кількість бісеринок, враження від процесу. Ну, тобто враховано ніби все, що потрібно. Тож, дивіться, яка краса. Ну, і такий приємний на дотик, вони я вам навіть не можу передати. Такі, знаєте, не просто як папір А4, а такі ніби матова трішки структура. Ну, класний, класний, я прям, знаєте, так, дуже приємні тактильні відчуття. Так, і ось, як ви бачите, на двох і на цій стороні так само. Таких листочків я ще собі дозамовила. Ось така краса. Так, їх у мене тут, якщо я не помиляюсь, повинно бути 20, і ще я для себе їх замовила окремо. Так, трішки не знаю, щоб вам не цей, листочки новенькі, бачите, навіть не хочу ще й перевертати. Дивіться, ось такий розділювач тут. Все красиво, все дуже естетично. Велике дякую, пані Катерині, мені, ну, красиво, все дуже красиво, дівчатка. Тут я навіть не знаю, ну, це просто вау. Бачите, їх у мене багато. Якщо я не помиляюсь, їх 20 штук повинно бути. Так, потім у нас іде розділ «Готові роботи». Бачите, ось такий спеціальна роздільна сторінка красива. І ось тут у нас пішли готові роботи, у мене там будуть в декількох виглядах. Ось так. Бачите, що списком. Ось. Так як у мене їх багато, я хочу їх зробити, переписати в списочок, написати, що є, що нема, тому що в мене дуже багато закінчених робот, але не оформлених. Тому хочу, щоб вони в мене вже були, знаєте, в такому більш порядочку. Потім йде вишивальні плани. Ось такий розділ.
І тут у мене, як ви бачите, ось плани. І дивіться, тут розділена сторінка на 4 процеси. Як ви бачите, назва, виробник, розмір, кількість кольорів, основа в роботі і фініш. І ось тут спеціальне місце для фото. Ну, ось так, дивіться, на одному листочці може бути 4 це. А так як у мене вони всі двохсторонні, то в мене на одному листку 8 процесів поміститься. Ось, дивіться, ось такі чудові плани, дуже класно. Тобто я можу собі розписати, що в мене є, що немає, що мені потрібно докупити, і чи воно в мене в роботі, чи фініш. Ну, ви знаєте, це дуже зручно, класно, класно. Я прям дуже задоволена. Потім, бачите, ось є плани на, дивіться, яке класне. Таку в клітинку, бачите, ось такі красиві. І все це в піоніях, така просто бомбезно. Потім дизайнер схем. Цей розділ у мене розроблений саме під мене, так як я розробляю схеми для вишивки бісером і бісероплетіння для МК, для майстер-класів своїх. Тому ось перший дизайнер схем, дивіться. Так, новенькі листочки не хочуть перегортатися. Список розроблених схем. Так як у мене їх, вони у мене ніде не записані, бачите, ось тут можна буде мені їх записати, навіть по розділах поробити. Дивіться, скільки листочків, все дуже класно, хто займається дизайном, доволі зручна річ, доволі. Потім, ось дивіться, мої схеми. Тут вже і можна розписати більш детально. Дивіться, назва, розмір. Ось ілюстрація навіть чия можна розписати кількість кольорів, старт і фініш. Дивіться, яка краса. Теж поміщається на одній сторіночці 4 процеси, 4 схеми. І з іншої сторони теж 4. І на одному листку виходить 8 схем можна записати. Дуже класно. І таких у мене листочків, якщо я не помиляюсь, теж 20 листочків, ніби 20. Потім, дивіться, ось розділювач, бачите, така краса. І потім у мене теж розроблено саме для мене мої схеми бісероплетіння. Ось, дивіться, також можна приклеїти ілюстрацію, маю в виду сам картинку. Ось, бачите, назва, розмір бісеринки, кількість, старт, фініш і навіть ось майстер-клас і чи опубліковано. Дивіться, яка класна, теж на 4 схеми. До речі, оцих і цих я собі додала ще.
Дозамовила таких листочків. І теж воно у мене на дві сторони. Тобто оці два розділи по схемам, це ну, якби пані Катерина розробила саме під мою роботу, тому що хто просто вишиває хрестиком, їм воно не потрібно, а саме для мене це дуже зручно і дуже актуально. І їх теж у мене, якщо я тут не помиляюсь, повинно бути 20 листочків. Давайте я так перегорну, щоб не затримувати час. Так, ось. Далі, дивіться, вишивальний YouTube. Бачите, наступний розділ. Ну і як ви зрозуміли, тут ідуть листочки, все для блогерів і тих, хто знімає відео. Ось, дивіться, план лист відео. Бачите, ось тут він розділений на дві частини, тобто на два відео. І знову тут у мене він на дві сторони, тому на одному листочку у мене може бути план. 4 плани для відео. Дуже класно. Бачите, із замітками можна і плани, і розписується все. Дивіться, дата публікації, назва відео, підготовчі процеси, розповісти про покупки, плани, підсумки місяці і навіть року. Нагадайка, заплановано, публікація і просування. Дивіться, як все це класно. Тобто це все зручно, це все є. Ви можете собі розписати, Ну, це, ви знаєте, я ось займусь цим всім. Так уже прям хочеться мені все тут уже заповнювати. Класно, зараз понаходжу всі свої листочки, де це все в мене, знаєте, воно в мене все так на листочках, те там, те там. Ну, ось так, буду зараз все це структурувати і все, можливо, переставлю десь і деякі розділи місцями поміняю. Бачите, ось таких небагато цих план відео. Потім, дивіться, є такі листочки. Відео для каналу YouTube. Номер, назва відео і дата виходу. Дивіться, теж дуже зручно, якщо ви навіть просто запланували, можете собі писати дату виходу, тобто можна все спокійно розписати, коли, як і для чого ви це все хочете знімати, щоб орієнтовно бачити. Ну, хто знімає відео, дівчатка, вони мене розуміють. Тому що це все потрібно структурувати, і ти не знаєш іноді, що краще зняти, який розділ. А тут все класно, якщо ти все розпишеш, то все будеш дивитися. Ось ще один розподілювач листочок красивий такий. Краса, краса, я люблю такі. Так, і наступні листочки, як ви бачите, це теж було розроблено саме для мене. Місячний план на січень. І у мене тут на кожен місяць, ось бачите, на лютий, на кожен місяць я попросила пані Катерину розробити мені ось таким списком Місячний план. Це мені потрібно для моїх планів стосовно майстер-класів, стосовно моїх різних ідей. І мені це все потрібно розписувати. Мені зручно саме по місяцях. По днях ні, а саме по місяцях. Ось бачите, тут навіть із замітками. І так, у мене ось на цілий рік, як ви бачите. Лютий, березень, квітень, травень, ну і до ось листопад і грудень. Тобто цей розділ розроблений саме під мене. Дуже класний і мені подобається та все так само, як я хотіла. Так, ось ще одні півонії, дивіться, ой, дуже все так класно. Прям. І ще один розділ – це замітки. Замітки тут йдуть в трьох виглядах. Ось такі, бачите, ось такі, ніби, ну, такі простенькі, бачите, просто з такими цяточками. Не знаю, як правильно навіть назвати. Їх небагато. Потім йдуть замітки ось такі з лініями. Тобто, якщо вам десь якісь потрібні замітки, дуже зручна річ, можна писати все, що вам потрібно, щоб не забути і додати в потрібну мить. І ще один розділ з замітками – це ось така клітинка. Ну, там ще мені пані Катерина пропонувала щоденник по вишивку вести по днях, по кількості, але мені це не потрібно, тому якщо вам це буде потрібно, ви там можете вибрати для себе, там є різні можливості цих дизайнів, різні дизайни. Ну, ось, бачите, але все дуже класно. Я прям, от, ну, дівчата, я задоволена, я просто... Мені дуже подобається, дуже. І ось навіть, дивіться, пані Катерина положила мені в подарунок ось такий конвертик. Сюди можна щось покласти для того, що потрібно. Дуже класно, дівчата, я прям в захваті. Я не знаю, <laughs> можливо, мій голос не так не виглядає, але ну, я просто дуже класно все і дуже зручно все розписано. Я тепер займуся, то у мене всі мої оці плани, всі мої схеми, все це у мене так в різних, по різних листочках, все це просто там зложено, те там, те там. Тепер в мене це все буде в одному моєму рукодільному планері, тому що у мене це саме не планер вишивальниця, а у мене це все саме планер рукодільниці, так як у мене тут не тільки вишивка, а й бісероплетіння і всі мої творчі відео майстер-класи і все, ну, класно, класно, я просто задоволена, нема слів. Велика, велика подяка пані Катерині. Тож, дівчатка, поспішайте до кінця цього місяця, 28 лютого 2025 року, у вас є можливість замовити собі ось таку красу ще з 10% знижкою. Так, тепер показую вам ще, так як я вам казала, бачите, ось ще я замовила собі ще деякі листочки. Не знаю, такі самі, як і тут ви бачили, я не буду їх доставати. Ось тут з різними листочками. А якщо у мене тут закінчиться, я можу собі або вставити ще, або поміняти, якщо мені потрібно. Ось такі, бачите, товстенькі. І, до речі, самі листочки товщі, ніж формат А4. Мабуть, два листочка формату А4 товщиною. Доволі такі цупкі. Класно, класно, мені все подобається. Тож не вагайтесь, якщо вам така річ потрібна. Мені, ви знаєте, мені вона <laughs> дуже була потрібна, але я просто не знала, що існують такі саме планери саме для рукодільниць. В основному планери, знаєте, якісь йдуть самі звичайні для тих, хто працює в офісі. Але мені вони трішки не підходять, тому що, знаєте, в мене, скажімо так, різну роботу я роблю. То вишиваю я, то плету, то створюю схеми. Мені це все потрібно розписувати, коли я що працюю, щоб нічого не забути, щоб все вам показати. Тому мені це було трішки складновато, а тепер у мене це все буде розписано, у мене це все буде записано, і я все це буду бачити, щоб нічого не забути. Тому зараз я, мабуть, приступлю до роботи зі своїм планером, буду розписувати, порозписую все, що мені потрібно. Ну що ж, ось таку красу хотіла вам показати. Бачите, ось такий класний планер. Дівчата, я дуже задоволена, дуже, я навіть не знаю. Не забувайте, що ціна залежить саме від вашого дизайну, саме від того, що ви хочете, що у вас буде вложено, які саме сторінки будуть вложені у ваш планер. Тому від цього залежить сама ціна цього планера. Але якщо вам це потрібно, будь ласка, переходьте за посиланням. Посилання на аккаунт в Instagram пані Катерини залишу під цим відео. Також промокод, який діє на промокод на 10% знижки, який діє до 28 лютого 2025 року, теж залишу біля цього посилання. Тож запрошую, переходьте, дивіться, вибирайте, створюйте свої власні дизайни і свої власні планери.
Ну, на цьому, мабуть, буду завершувати. Дякую, що були зі мною, що подивилися мій відеоогляд такої краси. Не забувайте за вподобайку, підписуйтесь, якщо вам щось зацікавило, є якісь питання, питайте мене або саму автора цих планерів. Ну що ж, на цьому, мабуть, і буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Не забудьте за вподобайку. Мирного неба нам всім. До наступних зустрічей!